Оце тут п'ять з половиною місяців ми присиділи цьому подвалі. Дві сім'ї замість затишного будинку вогкий льох, колись родина Миколи зберігала тут закрутки, та руський мір перевернув їх життя. Мародерство, терор та погрози обстрілом стали новими реаліями. І він автомат на мене наставляє, роздівайся. Ну що роздівся, підняв він клац на курок, а патрона нема. А був би патрон, то застрелив. Би п'яний сидить, і то розкаже, ваш Бог нічого, він нічого не стоїть. У мене Бог перун, Бог війни, от я вояка. Село Ольга на Херсонської області знаходилось під окупацією сім місяців. Чоловік показує, як тепер виглядає його господарство. А це що залишилося трактора? Кольоса підривало. Одне залишилося, а другого колеса нема. Це заднє, бачите, що від прицепу. Це, це щоб все, щоб На Це машина ховав. Машину щоб не прилетіло. Гляньте, що з машини залишилося. Ані техніка, ані хлів не вціліли. Тут в мене поросята були, дві свиноматки, 8 поросят було, це ж до останнього поки не вийшов. Держав тут же ж, свиней. Вони тоді ще були маленькі, такі, що не тронули їх. А так по селу вирізали. Били, стріляли вони їх. Шикували дуже добре. Це перший, mm -hmm. перший прильот з міномета, це корова, що це вже через дня-два знімав, бо мобілки що ж теж хавав, закапував. Росіяни гатили по селу з мінометів і танків. У будинку пана Миколи зруйнувало дах і вибило вікна. Та чоловік на долю не жаліється. Сказати, щоб сильно будинок людей є хуже, погоріли, розбиті в то Нам ще й повезло, можна сказати. Після звільнення села життя потроху повертається. Микола вже підлатав напівзруйнований будинок. Чоловік каже, залишати рідне село не збирається і чекає на повернення інших сусідів.